Привіт! Поки ми не занурились в бюджет і економіку, ми поговоримо про одну із новин, яка, ну, мені здається, поступово заходить в наш інфопростір. Це історія про виїзд за кордон вісімнадцять двадцять два роки, відповідно, рішення відкрити для них кордон і, відповідно, занепокоєння чи навіть вже великий такий, скажімо, скандал з боку бізнесу щодо того, що у них звільняються працівники. В цьому відео ми не будемо обговорювати, чи треба, чи не треба було владі приймати це рішення. Ми навіть не будемо говорити про конспірологію, чому вони це прийняли, як це пов'язано з мітингами щодо картонок. До речі, я в цю історію не дуже вірю, що це якось пов'язано, але, ну, врешті-решт, нехай вже буде. Ми будемо з вами розбирати саме економічний аспект історії про те, чи насправді звільняються працівники, чи це масове явище, наскільки це буде впливати, що можна владі зробити і, відверто говорячи, що чого, скоріш за все, очікувати. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і ми сьогодні говоримо про те, як відкриття кордонів для вісімнадцять двадцять два років чоловіків відобразилося на бізнес. Тож, економічна тематика в прямому сенсі цього слова. Починаємо. Ну, давайте спочатку все ж таки предісторії. У нас було прийнято рішення в кінці серпня відкрити кордони для чоловіків, яким вісімнадцять двадцять два роки. Не можу для балансу не сказати, що з боку влади або прихильників там є аргументація про те, що у нас таким чином зберігаються діти сімнадцять і менше років, тому що інакше їх вивозять батьки до настання вісімнадцяти років, а також є можливість тим, хто вже виїхав, повернутися, тим, хто навчається, для того, щоб не втрачати зв'язок з державою. Ну і відповідно, так як до двадцяти п'яти років вони не підлягають мобілізації, то немає в цьому сенсі їм закривати кордони. З іншого боку, і так само багато критикують за те, що це рішення, якщо було зроблено для того, щоб діти не виїжджали, затягнуто на чотири роки, про те, що відповідно це несправедливо, про те, що це в тому числі і незрозуміло, чому двадцять два роки, а не двадцять три чи двадцять чотири, якщо у нас немає мобілізації до двадцяти п'яти років обов'язкової. Коротше, є багато критики і багато незрозуміння, і в тому числі, я так розумію, що ця історія погано, м'яко говорячи, сприйнята військовими. Тож, я на цьому цю проблему самого рішення зупиняю обговорювати. Я не хочу просто, щоб ми зараз це відео перетворили на дискусію. Можете в коментарях написати ви за чи проти. До речі, було би цікаво посправді побачити вашу точку зору. Не тому, що мені потрібні коментарі під цим відео, але просто було б цікаво зрозуміти, як до цього відноситься наша аудиторія. Я хочу поговорити з вами про інше. І теж важливо, це те, що почали з'являтися новини, які так чи інакше звучать як чоловіки, от тим, хто був відкритий кордон, вони звільняються і, відповідно, бізнес б'є на сполох. І є багато заяв А Т Б, Фокстрот, Нової пошти, якщо не помиляюсь, Фесто і багато іншого ретейлу, які так чи інакше говорять, що це є проблема. Тож я трохи розібрався в цій ситуації, поспілкувався з ейч ар, поспілкувався з компанією, намагався подивитися на цифри і подивитися, що про це пишуть експерти, в тому числі тих, якого я поважаю, і плюс-мінус зараз, думаю, можу дуже швидко описати реальну ситуацію, як вона є, не прикрашаючи її, але так само не роблячи, напевно, велику зраду. Тож, давайте почнемо з, з цифр. Ми не знаємо, скільки у нас виїхало людей за кордон. Що на менше офіційно у нас такої відповіді немає, і ви, напевно, бачили цю, цей лист, це відповідь від Держприкордонслужби мені, як народному депутату, де вони говорять, що таку статистику не ведуть. Чи вірю я, що вони реально не ведуть статистику? Звичайно, ні. Переконаний, що вона є, просто її не хочуть ділитися. До речі, Держприкордон, ми вам надіслали повторний запит, вже уточнюючи для того, щоб ви таку відписку нам не давали. Тож, але офіційно поки ніхто з боку держави цифри не оголошує, а це відбувається в нашій реальності лише тоді, коли ці цифри для держави і політично, і, напевно, публічно погані. Але у нас є інша держава, і це Польща, яка оголосила про наявність таких цифр. За перший тиждень двадцять восьмого, там третього, якщо не помиляюсь, вересня, вони фіксують в'їзд в таку категорію приблизно чотири тисячі шістсот людей. Це в десять разів більше, ніж тиждень до цього, коли цього такої заборони не було. Там було чотириста шістдесят людей, якщо я не помиляюсь, чи щось таке. Чи умовно це є якимось показником? Ну, відверто говорячи, не дуже я розумію, як вони це рахували. Більш того, це початок навчального року, тож я б, ну, трохи би з певним скептисом віднісся до цих даних. Але з іншого боку, якщо навіть чотири тисячі шістсот, ну це не так багато, тому що треба зрозуміти, скільки, по-перше, такої молоді у нас, а по-друге, скільки з них працюють. І тут я хочу посилатися на слова відповідно представника Центру економічної стратегії Гліба Вишинського, нашого хорошого друга, який, відповідно, ну, мені здається, достатньо грамотно описав взагалі ситуацію з цією молоддю і, відповідно, скільки з них залучено на ринку праці.
Інституту демографії в Україні проживає близько семисот тисяч осіб, чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років. Більшість із них – студенти. Навіть з урахуванням того, що хтось міг не завершити навчання або паралельно працює, реально на ринку праці задіяно лише двісті-триста тисяч із цієї групи. Ризик для економіки переважно в тому, що частина некваліфікованих або малокваліфікованих молодих працівників може скористатися можливістю виїхати і працювати за кордоном. Насамперед втрати відчують галузі, де молодь зазвичай підробляла: роздрібна торгівля, будівництво, логістика, виробництво на простих спеціальностях.
І от тут я якраз з Глібом повністю згоден, тому я, напевно, вам цю цитату і взяв. Факт тому, що питання історії з звільненням молоді, воно актуальне і є масовим просто в різних галузях. І, відповідно, в залежності від бізнесу, тут є різні аспекти. Що ж, зазвичай ця мова йде про галузі, таких як роздрібна торгівля, будівництво, відповідно, це якесь сортування, особливо ресторанний бізнес, ну і, в принципі, весь ретейл. Там, де треба швидкі, відповідно, руки, яких не треба довго навчати, яким можна платити зарплату менше, ніж п'ятнадцять тисяч гривень, і, відповідно, там, де проблеми з кадрами, тому що це населення від двадцяти п'яти, воно підлягає мобілізації, і в даному випадку багато чоловіків на таких підприємствах було мобілізовано. Це очевидно, я знаю, що ви зараз дивитесь такі, дякую тобі, Кеп, але ну просто це важливо зрозуміти. Тож на таких сферах якраз і виникла найбільша проблема. Але навіть якщо подивитися по статистиці, яку нам говорить той самий ретейл, то ну, така історія – це три-чотири відсотки з е, людьми, що не так, напевно, багато і катастрофічно, я б хотів би представити деякі новини, але проблемно для бізнесу. Чому? Тому, тому що їм не, не зрозуміло, звідки взяти. Що говорить сам бізнес? Ну, бізнес, відверто говорячи, трохи незадоволений тим, що, як завжди, от будь-яке рішення держави вони зробили в один день, не дуже думали і, м'яко говорячи, це було, очевидно, неочікуваним для бізнесу. Хто, скоріш за все, у них звільняється із того, що я чув, це люди, які ще раз отримують зарплату до п'ятнадцяти тисяч гривень, це молодь, яка або хоче виїхати, відповідно, там заробляти, або хоче виїхати, тому що до цього виїхали їх батьки, дружини, рідні, або хоче виїхати, тому що, ну, хоче справді поїхати навчатися. Таких мало. Тепер, що це, кого це більше за всіх стосується? Найбільша проблема із того, що я поспілкувався, це навіть не з галузю ретейла, а з галузю ресторанного бізнесу. Що, очевидно, обслуговуючий персонал в ресторанному бізнесі – це достатньо молоді люди, і, відповідно, більшість ресторанів, вони, очевидно, набирали людей до двадцяти п'яти років, тому що, ну, тому що у них немає бронювання, а, відповідно, вони хотіли би, щоб цих офіціантів на наступний день не забрали. Тож, от там є проблеми, і особливо ця проблема відчутна в, умовно, в регіональному розрізі. От там справді є декілька прикладів, коли зачиняються ресторани. Тепер головне, що з цього можна зробити далі, щоб умовно якось бізнесу допомогти. По факту не так вже багато, тому що у нього виходить ситуація, що вісімнадцять-двадцять два роки мають право на виїзд і багато виїжджають. До з двадцяти п'яти років є, знову ж таки, проблема з тим, що не всі підприємства мають можливість бронювати, та й, відверто говорячи, такого і не має бути. Відповідно, ну, у них багато людей було змобілізовано. Що сильно, як на мене, може ще зробити держава, і це необхідно робити з багатьох точок зору, в тому числі для того, щоб трохи цю хвилю зупинити, це попрацювати з єдиним фактором, який, через який теж багато людей виїжджає. Це недовіра того, що наступного такого ж дня влада або парла-, або уряд, або тим більше президент не проснуться, побачать статистику і скажуть: ні, зачиняємо цю історію і зупиняємо виїзд для вісімнадцяти двадцяти двох. Багато із тих, з ким я спілкувався, говорять, що коли їх ейч ар проводять фінальне інтерв'ю, ну тобто коли людина звільняється, ті заявляють, що не довіряють тут державі, знають, що держава скоро може постійно змінювати свої рішення, ну і відповідно намагаються якби то виїхати, поки це рішення не змінилось. Тож, от мені здається, єдина нормальна зараз ситуація з боку держави, незалежно від того, підтримуєте ви чи ні, це заборона на виїзд, це прокомунікувати якось, що вона так швидко змінювати свої рішення не буде. Що і не менш для того, щоб ну якось цю хвилю зупинити. Я ще раз обіцяв вам не політизувати і не говорити, що я думаю з цього приводу, чому таке рішення було прийнято, чому воно так було прийнято, це вже не має великого значення, просто, ну, ще раз хотілося б проговорити історію про те, якби, що можна зробити і що насправді відбувається. Останнє, але мені <laughs> здається, теж просто смішне. Я знаю декілька компаній, яких, так сказати, представники влади просили, коментуючи це питання, говорити, що все нормально. Тож, як то говориться, все по книгі Орвеллу. Ложь – це правда, чи правда – це ложь, я вже не пам'ятаю точну цитату, але думаю, що ви здогадались. На цьому все. З вами був Ярослав Железняк. Це канал Залізний нардеп. Залишайтеся з нами, підписуйтесь, ставте вподобайки і справді напишіть в коментарях, ви підтримуєте чи не підтримуєте цю ідею про відкриття виїзду для вісімнадцять двадцять два. Просто цікава ваша думка. До побачення.